На думку одного із мешканців нашого міста, якщо не буде опалення, то є декілька варіантів, як можна вийти із цієї ситуації.
Ну, кілька варіантів є. Закалятися перше. Друге — термобільйо. Третє — поїздка в знойні країни Африки і Азії. Ось такі справи. Саме головне — закалятися.
В разі відсутності тепла в квартирі найоптимальнішим варіантом буде переїхати на дачу. Хмельничанка каже, що вже підготувала дрова, але сподівається, що вони не знадобляться, тому що вірить у наші Зе Се У.
Думаю, поїду на дачу. Вже приготувала дрова, є там грубка, є криниця.
А якщо не буде електроенергії?
Ну, то будемо просто сидіти при, при цих дровах, що горять, або свічки. От так при, прийдеться так робити, бо у квартирі не всидиш.
Чоловік, який переїхав до нас із іншої країни, каже, що проблеми з опаленням його не лякають. Головне – тепло одягатися.
В нас є бойлер, в нас є е, електрич, електрич, електричество, електроенергія.
Електроенергія.
Так, щось будемо гріти.
А якщо не буде електроенергії?
У, ну, надіємося на найкраще. <laughs> Що такого не станеться. Одягати трошки тепліший одяг і чекати, коли це все закінчиться.
With a blanket.
Зима цього року для українців буде важкою. Варто подбати про додаткове утеплення оселі, зробити ревізію критичних точок, де може бути витік тепла, запастися теплими речами та придбати термобілизну.